Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. З'явилися перші повідомлення. Ну, я можу послатися на такий канал, як Камікадзе Ді, про те, що Ф С Б планує, готується до нових вибухів у московських містах, вибухів будинків за, скажімо так, схемою двохтисячних років, коли, ну, народ тоді ще у тій Московії, так, і еліта так звана, виступали проти війни в Чечні. Так, ну а Путін і Ф С Б, звичайно, були за. І для того, щоб, ну, перепрошити, як вони кажуть, населення Московії на воєнний лад, мобілізувати його, і були підірвані будинки у декількох містах. Тобто у підвальні приміщення була закладена вибухівка, і в цьому звинуватили, звичайно, чеченців. Я пам'ятаю тоді, ну я ж старий совок, я оце все пережив і я свідком.
Развивающий покойте профессионалами иностранцев.
Я пам'ятаю, як тоді е, виступали чеченські командири і казали: ми воюємо з солдатами, а не із сплячими людьми. Бо це вночі підривалися всі ці будинки. Там Москва і в інших містах, і, здається, у Рязані чи Костромі, я не знаю, десь в цих класичних містах угрофінських, якісь бабці, які, ну, сидять під будинками і чітко спостерігають за тим, хто входить і виходить. То тих бабок не було в той час, але одна із них на першому поверсі сиділа і дивилася у вікно. Ну, це для неї був як телевізор, де вона жила цим. І вона побачила, як раптом у підвал заносять мішки якісь. Так. І вона моментально взяла телефон, позвонила там до поліції, міліції, звідти приїхали і Виявили, що це вибухівка. Ні, ну спочатку сказали, що це там цукор, чи, чи цемент заносили, чи ще що-небудь. Потім виявилося, що це вибухівка. Врешті-решт вони розповіли про те, що це просто було навчання. Так, для того, щоб подивитися, як же ж люди, чи реагують, чи ні, вже ж повідомлення було, що вибухи такі от чеченці готують. Але там чеченців і близько ніяких не було. Ну і тепер дуже схоже оце повідомлення Камікадзе Ді про підготовку ось цих, ну це московський цей канал, про підготовку цих вибухів. Це говорить про те, що ну, московське суспільство вже втомилося від війни і все більше і більше людей хочуть її завершення. Що треба зробити? Треба підірвати будинки, так, і, звичайно, звинуватити в цьому Україну. Ну, а кого ще? Ну, не чеченців уже ж так. Україну звинуватити і мобілізувати населення на продовження цієї війни. Для мене це однозначно знак про те, що там, скажімо так, на якихось перемовинах, не знаю, із Трампом, з Європою, з Україною і так далі, вже якісь обговорюються варіанти припинення, так, чи перемир'я, чи припинення війни.
Которым я желаю успеха.
І, звичайно, що це не влаштовує Путіна і компанію ФСБшну навколо нього. Чому? Ну, я вам уже пояснював на попередніх відео, що московити не можуть існувати без війни. Вони починають розвалюватися, розпадатися, починає їхня держава. Оце скрепи їхні, про які вже замовкли, вже затихли, вже забули. Оцей вираз скрепи. Отам Гундяй постійно гундосив про, про ці скрепи, а тепер про них замовкли. Так от, їхніми скрепами це є війна. Вона завжди була. Вона завжди була. Коли треба, коли ну, рівень управління державою скочується майже до нуля, коли великі проблеми у економіці, і в політиці, і в, скажімо так, єдності величезної, найбільшої в світі території, яка купи, в принципі, не може триматися географічно. Так, ну не може вона триматися купи. Значить, потрібні скрепи, потрібний отой цементуючий розчин. І цим цементуючим розчином люди, які керують, а це спецслужби, вони інакше просто не можуть. Так їх учили. Так.
Треба підірвати, вбити щось, спровокувати і так далі, і тому подібне, для того, щоб продовжувати цю нікому не потрібну війну.